Привітики усім, хто дивиться мій канал. Ну що, беремо чашечку кави і подивимось, що в нас тут є. Дивіться, в мене є дітки. Як ви знаєте, в мене в мами теж є ще орхідейки. Ну і там мастили пастою цитокініновою. І ось за літо виросли дітки. Цитокініновою пастою маститься, ще раз говорю, не осінню, не зимою, а маститься літом, коли починається жара. Тоді будуть дітки. А так ви просто будете провокувати цвітоноси. Навіщо, якщо орхідейка так може цвісти без різних гормонів? Що таке цитокінінова паста? Це гормон, який, коли жарко, получаються дітки на почки. Коли холодно, швидше ростуть, звісно, цвітоноси, но дуже хворіє орхідейка. І цитокініновою пастою мастяться орхідейки тільки ті, в яких добре розвинена коренева система і багато мається листя. По-другому може пропасти орхідейка. Так що задумайтесь, чи вам потрібно це робити. Хто дивився мої відео, то ті бачили, що я показувала в мами ці діточки. Вона їх зрізала, тому що вже їм пора. Дивіться, які клубки зрізатися. Ось така ось дітка є. Вже навіть з цвітоносиком. І ось тут вже цвітонос жовтіє. Це дикий котик. Це сурфсонг, дикий котик і біла орхідейка. Це орхідейка з согою кідан, дітка. В общому, повинна бути з великою квіточкою. Ну що, давайте я їх від'єднаю і покажу, що в мене вийшло. Покажу вам прямо ближче. Ось одненьку я вже від'єднала. Це сурфсонг. Дивіться, які гарні діточки, мають три корінчика. Вони тут причеплені ось так на такому бугорку. І ми зараз їх легенько звідси відчіпимо. Ось мала ще зародитись дітка, але вона вже не виросте.
Ну, ось, що в нас вийшло. Це в нас дітки Сурфсонг. Одна така маліпусінька, прям з одним корінчиком. Ну, нічого, ми її теж посадимо. Я думаю, вона повинна підрости. Одна така теж маленька, такі в неї листочки чудернацькі, такі якісь кругленькі. Я думаю, вона, якщо виросте, то буде цвісти якоюсь мутацією, тому що в неї листя вже мутоване, і може таке бути, що вона буде мутована, коли буде цвісти. Ну, а остальні дітки більш-менш такі гарненькі. Ось ця одна дуже гарна діточка, така прям гарнесенька діточка вже. Ось. І ось маленькі. Далі котик. Котик, одна діточка така теж нещасна, але в неї нема корінчиків. Ну, ми її теж посадимо, може, щось буде. Другий котик трошки є на листочку ось такий набряк. Ну, нічого страшного, є корішульки, все добре. Ну і наша коровушка, ось така вона вже велика діточка. Такі в неї корінчики, ми її будемо садити вже прямо в горшочок. І все. Так що діточки відпочивають, підсихають і ввечері будемо садити. Все, всім гарного дня, бережіть себе, всім пока-пока.